Старти надії збирали прихильників легкої атлетики. У Коломиї на стадіоні «Юність» відбулися спортивні змагання. Представники кількох районів області показували себе у зональному турнірі. Кращі з кращих візьмуть участь у «Стартах надії», які пройдуть у червні в Івано-Франківську.
В Коломиї багато дітей займається легкою атлетикою. За останні кілька років цей вид спорту набув особливої популярності як серед хлопців, так і серед дівчат. Це заслуга в першу чергу батьків, які знаходять час для спортивних занять своїх дітей, розповідають тренери.
Дякую батькам. Останнім часом батьки зрозуміли, що таке легка атлетика. Це є фундамент для всіх видів спорту. Так як ми будуємо хату, ми закладаємо фундамент, так само ми закладаємо для любого виду спорту легка атлетика. Це і загальний розвиток дитини. І чи я навіть не знаю, дякуючи Богу, чи дякуючи розумінню батьків, що батьки зрозуміли, що наші діти мають бути в першу чергу здорові, у нас досить багато є дітей. І вже навіть пішла тенденція, що в нас дітей, так як у нас на гімнастику водять батьки, у нас починають батьки водити на легку атлетику. І бабці, і дідусі, і ті, що з нами тренувалися. Ну, є досить багато дітей займаються. І я думаю, напевно, ми своїм прикладом показуємо, тому що я також ще займаюся легкою атлетикою, бігаю, діти дивляться, беруть приклад з мене, я є зразком для них, напевно. Я так думаю, що, напевно, є зразком для своїх дітей.
У «Стартах надії», які відбулися в Коломиї, брали участь легкоатлети Коломийської зони. Це представники кількох районів, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Хмуляк. Хлопці та дівчата сформували 10 команд.
Закінчення навчального року традиційно вже проводяться змагання. Сьогодні в нас проводиться зона області «Старти надій». У цих змаганнях приймають участь Коломийська зона, Снятинська, Богородчанська. Тобто десь 10 команд. Тут будуть змагатися діти, значить, стрибки в довжину, метання м'ячика, естафета змішана, 800 метрів і 1000 метрів. Такі види.
Наш край представляли дві команди Коломийської сьомої школи та Коломийського району. Школярі переконані, спорт – це запорука здоров'я, а ще можливість цікаво і весело провести час із друзями.
Це корисно для здоров'я. Мені це подобається, це є моє хобі. Потрібно займатися, ну, щоб бути сильним і щоб коли бути, і щоб просто не мати ніяких хвороб.
Спортом треба займатися, тому щоб бути здоровим, красивим, сильним. Це моє хобі, я люблю займатися спортом.
Перше місце у змаганнях здобула команда Коломийського району. Учні сьомої школи – другі, бронза за Тлумацьким районом. Призери змагань братимуть участь у фінальних змаганнях. Турнір відбудеться 8 червня у Івано-Франківську.